Її ім'я стало символом мудрості, гідності й безмежної любові до дітей. У Вінницькому педуніверситеті вшанували пам'ять Валентини Яківни Волошиної, легендарної педагогині, яка стояла біля витоків факультету дошкільної і початкової освіти. вісімдесят п'ять років від дня її народження – не просто дата, а жива нитка пам'яті, що поєднує покоління студентів, викладачів та рідних.
Про Валентину Яківну можна говорити дуже багато і довго, тому що це була неймовірна людина, видатний науковець, чудовий професіонал, адміністратор Д К, чудова людина у спілкуванні, знавець культури і мистецтва. Її голос звучав такими особливими нотками і тембрами, які ми ніколи не забудемо, як вона співала. Вона була водночас і різною, і дуже такою, знаєте, органічною, тому що вона вміла керувати, викладати, досягати висот розвитку факультету. І разом з тим була така доступна, проста, звичайна, тепла, людяна, уважна. Вона створила факультет. Вона є фундатором факультету.
Саме вона понад два десятиліття очолювала факультет підготовки вчителів початкових класів, який сьогодні з гордістю носить її ім'я. У день, коли їй могло б виповнитися вісімдесят п'ять, в університеті зібралися ті, кому вона запалила серце – родина, колеги, учні, студенти. Щоб згадати, щоб подякувати, щоб ще раз відчути її присутність у спогадах, у словах, у серцях.
Коли я згадую про Валентину Яківну, на душі стає тепло, лагідно, спокійно. В пам'яті постає її постать ніжна, тендітна, її легка, граціозна хода, її щира, привітна посмішка, її тепле, лагідне слово. Ми, студенти факультету підготовки вчителів початкових класів, дуже любили свого декана. Ми знали, що з будь-якої причини, у будь-який час ми можемо прийти до Валентини Яківни, звернутися до неї, і вона завжди вміла вислухати, вона вміла відчути, вона вміла дати слушну пораду.
Валентина Яківна, вона була саме тією людиною, яка не кидала слів на вітер, яка не давала порожніх обіцянок, яка не говорила гарні слова, тому що їх потрібно сказати в тій чи іншій ситуації, а вона робила все чисто, відкрито і від щирого серця.
Особливо зворушливою стала промова доньки Оксани.
Дуже важкі часи, І тим більше цінне те, що зараз на тлі військових подій мій рідний університет, Альма-Матер, Наталія Іванівна Лазаренко, я безмежно вам вдячна за ту пам'ять, за все те, що ви робите декану факультету Тетяні Василівні, всьому абсолютно професорсько-викладацькому складу університету, який так турботливо ставиться взагалі до своєї справи, зберігає добрі традиції в університеті. І я точно знаю, правильно сказала Тетяна Василівна і Наталія Іванівна, що там десь на хмаринках наша матуся радіє, тому що її справа живе. Її справа не просто живе, а вона процвітає. Її любі промокашки, як вона їх називала, люблячі, навчаються.
Валентина Волошина завжди любила людей, свою справу і з оптимізмом дивилася в майбутнє.
Факультет підготовки вчителів початкових класів сьогодні налічує біля дев'ятисот студентів. Створено спеціалізовані аудиторії і методичні кабінети, обладнано комп'ютерний клас. На факультеті навчаються призери всеукраїнських конкурсів і олімпіад Надія Бершацька, Алла Ричкова, Наталя Заболотна, Наталя Ковтонюк. Факультет гордиться своїми випускниками, знаними учителями у всій Україні. Це заслужені учителі України Анатолій Іванович Тимчик і Микола Григорович Парфьонов, місто Київ, Зінаїда Миколаївна Шунда і Микола Петрович Онищук, Вінниця. Це директор приватної школи гімназії Оксана Коковіхіна, це директор школи номер сім Олександр Григорович Сухомовський, ініціатор, засновник приватної школи АІС Надія Семенівна Вітковська. Наші вчителі працюють творчо, цікаво. Факультет повний творчих задумів на наступне.
Символічно, що цього ж дня в університеті відбувся щорічний фестиваль казки, традиція, яку Валентина Яківна започаткувала ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Цей проєкт живе й розвивається, передає дітям і дорослим найважливіше – віру в добро. Студенти інсценізували улюблені казки з гумором, творчістю, дещо навіть на сучасний лад, але обов'язково з повчанням, бо саме цього вчила Валентина Яківна – нести сенс, пробуджувати душу, формувати справжніх педагогів зі світлом в очах і серці.